І всім привіт! Це я, Денис. Ми граємо в четверту частину моєї. Ой, в третю частину моєї зимової гри. Погнали! Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Так, показуємо, що появилось. Так, оце у нас було, це нам на день народження оцей подарував, бо це тут живе брат нашого тата. Вот, піднімаємося. От тут є такий спосіб, щоб піднятися. Ко-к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 о. Ко-ко-ко-ко-ко. Ба-ба-ба. Та я так смішно. Ко-ко. Бі. Ми зробили баг. Бі-бі-бі-бі. Тепер вона буде спати дуже довго. А якщо ми випрыгнемо сюди, то тут у нас просто буде отак. Ми будемо йти. То я вам не показую. Індійський чай. Та, і у нас там пропали предмети були. І вон дивіться, бачите там щось? Там мають бути речі для тої частини. Не. Ну, ви їх бачите. І, коротше, у мене зламались вон ті літаки були, ну, гелікоптери, тепер вони отакі. І тепер замість вон того, який там стояв, оцей вже. Так, ну далі дивимося. Тут у нас от така качелька, як було, а отут бесідка. Індійський чай. Так, ми тут можемо пройти. Вот наша ще картина, яку казав, що має додати. Але поки що вона у нас заблокована по бронь. Взяти я її поки що не можу. І тут крісло ще оце є. Так, можемо Джі-джі, джі-джі. Ліс поки що ще не відкритий. Так, вам нічого не показує. І мені треба тут полагодити. Щоб тут ніхто не пройшов. От тепер ліпше. Так, ліс у нас буде потім. Так, починаємо. І тут у нас олень ще. Так, починаємо. Перше завдання — піди на аеродром.
Друге завдання: піднімись на дійди до підійди до куща. Третє завдання: пострижи куща. Так, я знаю, де знаходяться ножниці, але я вам не покажу. Ну, стригти у нас ножниці це буде оце, але я вам не покажу, де воно знаходиться. Якщо ця гра вийде, де вона буде доступна, то ви будете самі шукати ножниці, де будуть. Так, я їх вже знайшов. Можна стригти. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Пострижи куст, щоб був він без квіток. Тут все. Перше завдання виконано. Друге завдання: візьми оленя. Відведи оленя до мішків. Біп, пип, пока, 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 пока. О, зараз анімація буде. Олень, поможи відкрити. Ми відкрили. <gasps> Це хто такий? Швидше. Швидше втіче. Візьми сокиру. Во, взяв. Так, у нас тут буде битва. Якщо я зайду от сюди, то вони зразу на мене побіжать. Оце їх головний. А ті, що менші будуть, то його прислуги.
О, вот вони. Так, і там зараз буде пушка лежати. Тільки вона буде заблокована. А ми їх просто зжигти не можемо. Давайте вам покажу зараз. Джі, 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 бач, бач. Так, де вогнемет? То побачили, ми їх вогнеметом не можемо. Хоч там і виглядає як інша пушка, але у нас буде, коли ми її получимо, у нас зовсім інші будуть. Оп, вот. Ну тут зараз будуть інші пушки, во. Так, починаємо. Тут, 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 тут. Нам треба спочатку малих. І великий. Тут, тут, тут. Ось збій в системі. Мені треба. Так, включаю секретну команду. Ви перемогли. Можете забрати мішок. Мішки. О, нам стрілкою показує який. Нагодуйте оленя. Нагодуйте оленя. Справтесь з... Дайте оленеві гриби. Так, ми його нагодували, зараз він побіжить. Та блін, странно. Що в мене постійно все отак предмети.
Він зараз побіжить, по цій хащі нам щось дістане. О, він нам дістав оцю пушку. А ні. А ні, він дістав ще патрони для оцих. Заряд. Олень пішов. Так, у нас є тепер пушки. Ми тепер дуже круті. Ой, починаються новини. Увага! Хтось вкрав дуже цінну картину з картиною Савани. Він заховав її десь. Тот, хто знайде і понесе на аеродром, то тому дадуть 1 мільйон. Пі-пі. Вот вона. Так, щоб ніхто не бачив. Постукайте. Тук-тук-тук. Добрий день. Добрий день, це не ваша картина? О, це моя! Дякую. Дякую. Тримайте 1 мільйон. Є. Ну, я пішов, до побачення. До побачення. Літачок куплю я тебе це. Є. 1 мільйон тепер є. О, тепер у нас завдання з кріслом. Міняємо йому колір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, що таке? О, дивіться. Це як була ілюзія. Я тільки що. Війна.
Так, во, крісло. Тепер віднесіть крісло власнику на аеродром. От, блін, у мене крісло загублене. Картина є. Може, мені ще віднесли. О, добрий день. Добрий день! Дякую вам, що повернули мені ще моє крісло. От тримайте ще 1 мільйон. Я вже мільйонер. До побачення, до побачення. Так, у нас є 2 мільйони. Пора відправлятись в ліс. Так, щоб нам отак не лізти, то ми поліземо через це. Ми його просто розіб'ємо. На! Получай. А! Опана, а ти хто? Візьми тигра, візьми тигра. Оп, взяв. Так, швидше виходимо і заблоковуємо. Так, тигр туди. А тепер заблоковуємо. Та блін, це реклама. Чому, коли я створюю ігри, в кожній такій грі якійсь є реклама? Так. Вам буде потрібен тигр в наступній частині. В наступній частині. Ну і всім пока. З вами був Денис. Це була третя частина.